Канадський бренд MARATHON робить тактичні годинники за офіційними контрактами для військ США, Канади та елітних рятувальних служб. Сьогодні в короткому огляді покажу вам декілька. Малюк унісекс у корпусі з легкого та міцного полікарбонату, всього тридцять чотири міліметри діаметр. Дуже зручний, практичний, на борту високоточний швейцарський кварц, годинник для комфортного використання у екстремальних умовах. І ще один малючок унісекс, правда вже з нержавіючої сталі, трохи більший, тридцять шість міліметрів, причому нержавійка з піскоструйною матовою обробкою, що не дає зайвих бліків, це дуже важливо для тактичних годинників. І в цьому екземплярі на борту встановлена вже швейцарська механіка з автопідзаводом для тих, хто хоче вже щось більш серйозне, ніж полікарбонатовий корпус, але з таким самим серйозним наповненням в плані захищеності та характеристик. І останній мій улюбленець – це MARATHON у пілотському стилі у матовому корпусі на півчерепахи з діаметром сорок один міліметр. Дуже брутально та маскулінно виглядає, чудова якість виконання, практичний і добре захищений годинник. Є каучуковий ремінь на борту, але можна докупити фірмовий НАТО ремінець. MARATHON існують з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, виробляють свої годинники на власній фабриці у Швейцарії, і більш детально про цей бренд на моєму каналі FeelTime. Якщо цікаво, будь ласка, переходьте та підписуйтесь.